Що робити, якщо раптом схопив живіт, а ви поїхали на відпочинок в село або Карпати? Підписуйтесь, і я розказую прості дієві методи. І так, в першу чергу не слід гатити антибіотиками, адже найчастіше такі поноси трапляються від інфекції, як ентеровірус та ретровірус. І антибіотики на нього зовсім не діють, а ви вб'єте нормальну мікрофлору. Пам'ятаємо про достатню кількість води, яку важливо пити дорослій людині 2 і більше літри на день. Але разом з поносом втрачаються і солі. Тому таку воду краще підсолювати, або ви можете купити вже такі досить солоні мінеральні води, як, наприклад, Боржомі, водичка Рео, взагалі оптимальний склад має, і я завжди її рекомендую дітям при поносі. А от з трав тут допоможе зупинити понос травичка «Заткни гузно». Офіційна її назва – це є злинка канадська. От бачите її на фото. Вона росте всюди, по всій Україні. Де б ви не поїхали, ви її знайдете всюди. Єдине, акуратно подивіться. Вона можна і дорослим, і діткам, і зупиняє дуже швидко, безпечно і без побічних реакцій. Що беремо? Чайну ложечку трави на стакан кип'ятка і п'ємо по пів стакана 3 рази в день. Як тільки понос зупинився, ми травичку відміняємо, адже може перейти зловживання нею і в закреп. Якщо сподобався лайфхак і ви ними скористалися, обов'язково поділіться в коментарях.